Кожен стикався з заздрістю. Знаєте взагалі, чому заздрість – це є гріх? На кого направлена заздрість? Ну чому це гріх? Це ж внутрішня річ, це ж не є те, що ти вкрав когось щось. Чому це гріх? Воно само собою є гріх. І воно породжує кучу гріхів. Чому? Якщо ти заздриш, от в тебе з'явилася заздрість, тобто в тебе якби нормальний настрій, ти живеш, і тут чуєш, що твій товариш купив машину, в тебе пропав настрій. Смієтеся? Не бувало у вас такого? Ну, не про машину, про будь-що. Комусь чиясь дитина, твоя дитина працює, працює, а чиїсь дитині дали премію, всі по Фейсбуку, по всіх соціальних сітках показали, от вона і в тебе пропав настрій. Це називається заздрість. Але на кого вона спрямована? На Бога. Це гріх. До речі, з 10 остання заповідь говорить: не пожадай, не порівнюй себе з ближніми, на цьому виникає заздрість. Тому що ти не згідний, що він тому дав успіх, а тобі не дав.